І знову про вибори. вісімнадцятим і, схоже, останнім кандидатом на пост президента став мер Ужгорода Сергій Ратушняк. А от прогресивна соціалістка Наталія Вітренко утретє балотуватися не буде. Їй для цього не вистачило грошей. Вона наполегливо пропонувала Ц В К замість двох з половиною мільйонів прожитковий мінімум.
Голова Ц В К Володимир Шаповал вручає Сергію Ратушняку посвідчення кандидата в президенти. Ужгородський мер одразу запевнив, на відміну від конкурентів, балотується за власні.
Вони порівнюють зі мною оці основні кандидати, які називаються він, вона і воно, вони на моєму фоні бомжі.
Далі на порядку денному Наталія Вітренко. Вона вже втретє рветься у президенти, але цього разу для прогресивних соціалістів це дорого.
Мы внесли тысячу девятьсот шестьдесят четыре гривны. Это средняя заработная плата в сентябре по Украине.
Вітренко порахувала, на заставу середній українець трудитиметься сто шість років. Така математика членів Ц В К не переконала.
Про відмову в реєстрації кандидата на пост президента України Вітренка Наталії Михайлівни. Прошу голосувати. Хто за? Рішення прийняте одноголосно.
Наталя Михайлівна пообіцяла піти до суду.
Е,
Два с половиной миллиона у меня нет и не будет, потому что я взяток никогда не брала и не воровала. Я не занималась порнухой, не распространяла порнофильмы, я не срывала шапки, я не, э, играла в наперстки, я, э, наукой занималась всю свою жизнь и партию воспитывала.
Та поневіряння Наталі Михайлівни в Ц В К на цьому не завершились.
У него почему полномочия такие? Э, Нет, я в знаки вообще не верю.
У гардеробі на неї чатував якийсь чолов'яга.
Я подъеду до вас туда. Я кандидат в президенты Украины пытаюсь, я говорю.
Олексій Сімаков, Антон Деркач, ТВі.